двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки рашистських окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу. Крім того, українські воїни збили шість кацапських безпілотних літальних апаратів різних типів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, район зосередження живої сили, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів та два артилерійські підрозділи рашистів.
У тимчасово окупованому Мелітополі вибухом знищено поліцая-колаборанта, його водія-помічника поранено. Заразом у місті в районі аеродрому пролунали вибухи. На Херсонщині у тимчасово окупованому селі Великі Копані партизани ліквідували двох рашистів, які регулярно знущалися з місцевих жителів. В очікуванні контрнаступу Збройних сил України рашистські окупанти активно риють окопи на Запоріжжі та будують ешелоновану оборону навколо Маріуполя на Донеччині. У тимчасово окупованому Криму кацапи проводять роботи з обладнання укриттів на випадок загроз. Зокрема, такі роботи виконувались в Алупці, також з мешканцями окремих будинків проводилась роз'яснювальна робота щодо дій на випадок екстреної ситуації. В Євпаторії, Кезлев, пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Якутії на газовій свердловині сталася масштабна пожежа. У центрі Москвабаду горів елітний житловий комплекс. Неподалік Свято-Ленінграду в районі авіаремонтного заводу пролунав вибух. В ГАУ Брянськ непізнаний безпілотник атакував електропідстанцію. На цьому тижні кілька разів помічали непізнані дрони неподалік аеропортів біля Москвабаду. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованій Новій Каховці підірвався на міні та здох широко ізвісний в узких кругах рашистський пропагандист. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року в одному із рашистських підрозділів, що перебуває у тимчасово окупованому Мелітопольському районі Запорізької області, внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини здохли двадцять песиголовців.